Генеральне консульство Словаччини в Ужгороді вирішило призупинити прийом документів на оформлення шенгенських віз та дозволів на тимчасове або постійне проживання з двадцять другого листопада по чотирнадцяте грудня у зв'язку з реконструкцією будівлі. Про це йдеться у повідомленні прес-служби ем зе ес. Документи у Генконсульстві будуть прийматися тільки в особливих випадках, зокрема до таких належать похорон та госпіталізація. ем зе ес повідомляє, що у зазначений період прийом документів на візи та дозволів на проживання буде здійснюватися в консульському відділі Посольства Словаччини в Україні за адресою Київ, вулиця Паторжинського, чотирнадцять. Генеральний консул Румунії у Чернівцях пані Тетяна три роки дипломатичної служби присвятила Україні. Передаючи повноваження наступнику, вважала за потрібне відвідати і Закарпаття. Адже тут проживає друга за кількістю румунська спільнота в нашій країні.
Plec numai formal din Ucraina, pentru că cinstea pe care am avut-o și pe care guvernul țării mele mi-a oferit-o de a reprezenta România în, acest, în, în Ucraina este un lucru pe care aș dori să-l înțeleagă bine fiecare diplomat al statului român.
Для мене служба у вашій країні – велика честь. Знайомство з культурними румунськими товариствами і Закарпаття, і Чернівеччини, відчуття їхньої довіри та підтримки. За роки моєї роботи мені пощастило брати участь у великій кількості транскордонних проєктів. Можливо, конкретні результати стануть відчутними через деякий час, але важливо те, що вони вже втілюються в життя.
A fost o mare onoare pentru mine să lucrez
Не надто властивий дипломатам прощальний вояж за сотні кілометрів від місця постійної дислокації цілком зрозумілий і природній у цьому випадку. На прощальну зустріч із пані Тетяною, яка пройшла у Закарпатському Солотвино, зібралося чимало людей, керівники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, пересічні мешканці Закарпаття. Саме їх було найбільше, адже для роботящих і непосидючих закарпатських румунів трудова міграція – явище звичне і таке, що мало залежить від політичних та навіть економічних реалій. Головне, у пошуку заробітку та добробуту ніхто із них не забуває отчого порогу, постійно повертаючись до нього. А отже, дипломатичне посередництво у таких переміщеннях – справа першочергової ваги.
Am două fetițe, două fete. Una au terminat institutul, Universitatea din Livov, facultatea farmaceutică.
За освітою я фармацевт, проте щоліта мушу шукати додаткового заробітку. За нашою традицією, нащадкам, а в мене дві доньки, потрібно дати достойну освіту та звести власні помешкання.
A terminat și al doilea fată a terminat institutul, adică universitatea din, de stat din Ujhorod, facultatea.
Усе ж думка про зміну місця проживання у мене не виникала ніколи.
Поряд із казковими, але проблемними Карпатськими горами особливістю Закарпаття завжди була, є і, мабуть, буде його поліетнічність. Впродовж сторіч сусідні райони, що раз по раз переходили під юрисдикцію різних країн, продовжували підтримувати родинні зв'язки. Румунія у цьому сенсі залишалась надійною сусідкою своїх братів по крові. В останні роки, кажуть дипломати, ці стосунки і зміцнюються, і розвиваються.
Одна із останніх пропозицій – найменування історичного мосту через Тису між Україною та Румунією. Ми пропонуємо дати йому ім'я всесвітньо відомого фольклориста, академіка Міхая Попа, який народився у нинішній Румунії, а виріс у селі Нижня Апша, що на Україні. Загалом же хочу відзначити, Україна – надійний партнер у впровадженні європейських спільних проєктів.
Культурні зв'язки між Україною та Румунією тут, на заході країни, потужні традиційно. І саме тут, де по обидва боки кордону за кілька кілометрів одне від одного живуть не лише партнери, друзі, але й родичі, вояжі в обидва напрямки є питанням не лише комфорту, а інколи і першочергової, навіть життєво необхідної ваги. Генеральний консул Румунії у цьому переконувалась неодноразово. Я відчуваю оптимізм стосовно розвитку відносин між нашими країнами.
Sunt optimistă în ceea ce privește evoluția ulterioară a relațiilor bilaterale dintre România și Ucraina.
Нещодавно у мене відбулась зустріч у консульському управлінні ем зе ес України, де було висловлено зацікавленість вашої країни у підписанні договору про малий прикордонний рух між державами.
Și aceasta, fără îndoială, aveți în vedere acordul de mic trafic de frontieră, pentru că cu ocazia uh, acțiunilor protocolare pe care le-am avut și uh, pe care era normal să le efectuez, am avut întrevedere și cu conducerea Direcției Afaceri Consulare din cadrul Ministerului Afacerilor Externe de la Kiev, ocazie cu care am înțeles interesul și dorința părții ucrainiene de a finaliza cât mai repede acest acord de mic trafic, acord care,
Думаю, що це на користь закарпатців, чи то румунів, чи то українців. Адже у такому випадку вам не доведеться в разі потреби їхати за візами до Чернівців. Принаймні, ми відчули таку незручність у подоланні відстаней. Ну, а я, дипломат і жінка, намагаючись позбавити ваших земляків черг, завжди пропонувала колегам надавати пріоритет саме закарпатцям. Китайські мудреці казали, мужчини керують світом, а жінки – чоловіками. Можливо, місток між двома державами упродовж останніх років долати було, якщо не комфортніше, то бодай скоріше саме через те, що сусідню державу у нашій представляла саме жінка. Ну а вона покидає нашу країну із твердим переконанням, тут залишає чимало друзів.
vă, vă repet, mie sufletul îmi rămâne aici, pentru că oameni adevărați, ca în Maramureșul istoric, oameni adevărați care să organizeze în fiecare an ziua.
Хочу зізнатися, що тут, на Україні, у мене не тільки співробітники, але й вірні друзі. Це був найщасливіший період у моєму дипломатичному житті. На Закарпатті проживає понад п'ятнадцять тисяч етнічних словаків. Про історію, культуру, звичаї та традиції йшлося на міжнародній науковій конференції «Словаки на Закарпатській Україні». Згуртуватись, але не асимілюватись, наголошували під час доповідей учасники із Пряшівського краю Словаччини. Власне, тому із певною систематичністю зустрічаються науковці двох прикордонних областей України та Словаччини, аби говорити про варіанти збереження та розвитку національної ідентичності. За результатами спільної роботи буде видано збірник матеріалів.
O to viac táto minulosť bola spoločná, to minulé stáročia.
Ще зовсім недавно, у минулому столітті, ми жили у цьому регіоні разом без усяких кордонів і мали спільне господарство.
Sme žili v tomto regióne spolu, bez hraníc, ktoré veríme, že budú nás nebudú rozdeľovať a vďaka týmto konferenciám sa môže verejnosť dozvedieť to, že v minulosti.
Я сподіваюся, що прийде той час, коли кордони не будуть розділяти нас у майбутньому.
Ja som vo svojom referáte tiež poukázal na to, že sme si tak blízki, že v podstate beriem to nie Zakarpatie, ale Predkarpatie, ktoré niekedy tvorilo súčasť uhorského, uhorského štátu, to znamená jednej tejto kultúry, ale aj tie, čo poznám týchto študentov odtiaľ, takého jednotného mentálneho prejavu.
Зараз ми співпрацюємо з українськими колегами у першу чергу в історичному напрямку. Мене особисто цікавлять релігійні аспекти. А з точки зору християнства цей регіон цікавий тим, що саме тут відбувається злам або перехід західної релігійної думки у східну. У наукових колах цей процес знаний як інкультуризація.
Aj študenti, aby ste vedeli, chodia v lete ku mne, my máme takýto tábor v peknom prostredí na Spiši.
Цей процес відбувається у культурному, етичному та мистецькому середовищі.
Одночасно на конференції розпочала свою роботу група українських стратегічних експертів, які дали старт першому етапу для розробки стратегії словацько-українського транскордонного співробітництва прикордонних регіонів до дві тисячі двадцятого року. Йдеться про зміцнення співробітництва між Пряшівським самоврядним краєм та Закарпатською областю. П'ять типів анкет, розроблених експертами, мають дати відповідь на такі питання, як проблеми, перешкоди і бар'єри, що заважають та стримують співробітництво у прикордонних регіонах, а також визначити пріоритетні напрямки майбутнього словацько-українського транскордонного співробітництва прикордонних регіонів до дві тисячі двадцятого року. До прес-клубу молодого журналіста «Медіаперспективи» завітали іноземні гості: головний редактор видання «Українців Америки Свобода» Петро Часто, його донька Еріка Слуцька та голова спілки українських письменників Словаччини Іван Яцканин. Привід для зустрічі був подвійний – відзначення Дня української письменності та мови і представлення книги «Вільне слово американської України» до ста двадцятиріччя газети «Свобода», автором якої є очільник найстарішої україномовної вістки за океаном Петро Часто.
Газета вже тоді була найстарша у світі українська україномовна газета. І, власне, на сьогоднішній день це просто унікальне видання. І ледве чи якась інша нація в світі може похвалитися такою старою газетою.
Там є п'ятдесят два розділи цієї книжки. Дуже, дуже такі тематичні, можливо, такі вирвані з цього стодвадцятиріччя самі головні події, які публікувалися для вас з Америки і навпаки.
«Свобода» видавалась щоденно та в останні роки через зменшення фінансування була змушена скоротити свій штат і стати тижневиком. На завершення гості поспілкувались із молодими студентами-журналістами Закарпаття.
Недитячі проблеми маленьких пацієнтів Закарпаття разом із провідними медиками області допомагають вирішувати угорські лікарі. Ще у дві тисячі п'ятому році був підписаний тристоронній договір між Управлінням охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації, обласною дитячою лікарнею та Печською університетською клінікою Угорщини. Так угорські медики почали допомагати, навчати і співпрацювати із закарпатськими.
Вони також деякі технології хірургічні вчаться за кордоном. Наприклад, на грудній клітині, от операцію, яку вони роблять на воронкоподібній деформації грудної клітини, це є методика американського лікаря Нусса. І вони її навчилися в Сполучених Штатах Америки, привезли цю методику до Угорщини, а вже наші лікарі поїхали туди, навчилися там, доктор Юрій Дем'ян. І тут уже він робить ці самостійно операції, але самі складні випадки, звичайно, раз у році ну, приходить доктор Кіш, і вони разом уже роблять цю операцію.
Обласна дитяча лікарня – одна із небагатьох в Україні, де проводять, зокрема, складні ортопедичні втручання. Щороку, згідно статистики, щонайменше двадцять дітей народжуються із тою чи іншою ортопедичною вадою. Серед найбільших патологій – так звані заяча губа та вовча паща. Без вчасного хірургічного втручання вони не зможуть повноцінно жити, кажуть медики.
Іде корекція вроджених вад розвитку. Тобто діти, ці діти родяться з цією патологією, і для того, щоб вони могли у дальнішому адаптуватися соціально у життя, їм необхідно проводити ці операції, тому що ці операції, ці діти, якщо їм не робити цих операцій, у них іде як затруднення, вони не можуть і дихати, і їсти нормально, не можуть і не можуть спілкуватися, тому що говорити без піднебіння, без того, що є губи, не, дуже тяжко.
Співпраця із угорськими колегами носить не лише теоретичний характер, а й практичний. Складні випадки оперує відомий угорський багатопрофільний хірург Акош Кіш. І цього разу за чотири дні перебування у Мукачеві він прооперував двадцять дітей.
Ilyen mellkasi horpadásuk van, vagy mellkasuk előre áll, és ezt angolul, ezt, ezt latinul pectus excavatumnak, excavatumnak hívják, és ezek olyan deformitások, amely a szív és tüdő munkáját nehezíti, de kozmetikai cél szempontból is rossz, hogy a gyereknek a nem olyan a mellkas formája, mint ami kellene lenni.
Я приїхав сюди з метою допомагати в оперативному лікуванні хворих дітей з так званою патологією заяча губа та вовча паща, а також тим, у кого деформована грудна клітка. Така патологія доволі часто трапляється у дітей, вона погіршує роботу серця та легенів, а також зовнішній вигляд. Грудна клітка у таких випадках западає або випирає. Принагідно зазначу, що я приїжджаю вже навіть не для того, аби проводити такі складні операції, а щоб насолоджуватися роботою своїх учнів.
Adva volt itt egy kiváló ortopéd sebész, Gyuri Demján, aki nagyon, nagyon jó sebész.
Вони вже дуже добре оперують.
És adva voltam én, aki.
З допомогою наших колег із Угорщини ми можемо тепер проводити такі оперативні втручання у нас вдома. У нас проводяться такі складні оперативні втручання, ну і навіть і раніше проводилися, котрі проводяться в таких ведучих центрах нашої країни. Це і складні операції на грудній клітині з такими грубими вродженими вадами розвитку, котрі раніше не лікувалися, не оперувалися, і вони були фактично із тими деформаціями все більше і більше в, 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 при розвитку тої дитини, а в дорослому віці вже практично могли вже не оперуватися, вони ставали недієспособними. І це захворювання з розщелинами ньоба, це різні захворювання з ниркової системи, грубі вроджені вади розвитку нервової, ниркової системи, сечовидільної системи і так далі. Тут різного профіля хірургічного і ортопедичного профіля діти.
Дуже давно у нас була ідея робити ці операції на грудній клітині, але є дуже багато методик виконання цієї операції, але от саме сучасна, унікальна малоінвазивна операція, то це американська методика, яку, ну, я бачив і у Сполучених Штатах, але вони далеко. А тут от всього сто вісімдесят кілометрів людина, яка, ну, я коли в нього в клініці був, то за неділю ми зробили п'ятнадцять операцій таких. Ну, і от ми їх розпочали. Унікальність в тому, що ми е, при деформаціях вроджених грудної клітини, ми практично на операційному столі вирівнюємо деформацію, ну, ставиться для того пластина, після чого хворі, ну, звичайно, вже мають зовсім другий вигляд, і косметичний, є ефект, ну, і, і медичний.
У своїй роботі угорські медики використовують виключно нові технології. Якщо основне медикаментозне забезпечення відбувається за рахунок державних коштів, то окремі деталі для операцій привозять самі медики з-за кордону. Сюжет про закарпатських дітей, яких оперують угорці, кілька років тому побачила угорська діаспора Австралії, яка зібрала кошти і перерахувала медикам для закупівлі необхідних речей. Так, за їх допомогою та за підтримки інших благодійників, Акош Кіш організував гуманітарну допомогу у вигляді спеціальних ортопедичних пластин, які коштують майже тисячу доларів.
Виконання ортопедичних і травматичних операцій потрібен інструментарій і фіксатори. Фіксатори на сьогодні вони є у всьому світі, але вони дуже дорогі. І дуже важливо те, є тим, що завдяки цій організації Сара, яка нас познайомила, ми маємо допомогу від нього у, у придбанні цих інструментарій. Тому що ніяку ортопедичну травматичну операцію не можна зробити без хорошого інструментарія. І ось ці операції на грудній клітині, навіть важкі переломи, практично він нас гуманітарно забезпечує цими ну, ортопедичними і пластинами, і фіксаторами.
Дуже дрібний такий інструментарій, яким можна і новородок оперувати, новонароджених діточок, і такі дуже мілкі оперативні втручання. Ручної роботи інструментарій. На ньому навіть написано ім'я майстра, який руками цю зробив, от, цей зробив інструмент.
У хірургічному відділенні обласної дитячої лікарні щороку оперують понад півтисячі пацієнтів від народження до вісімнадцятиліття. Європейська інтеграція у медицину вже давно подолала кордони. Українською, угорською чи англійською для цих медиків мова не має значення. Порозумівшись, вони врятували і рятують сотні дитячих життів. Одне із найпопулярніших свят Європи дійшло і до Закарпаття. Мукачево вперше вшанувало свого покровителя святого Мартина. Саме він був зображений на печатці Мукачева ще тисяча триста сімдесят шостого року, коли королева Угорщини та Польщі Єлизавета подарувала її місту. Святий Мартин вважався покровителем міста над Латорицею до тисяча дев'ятсот сорок третього року. Нині він зображений на гербі Мукачева.
Герб мав такий вигляд.
Наймасовішим дійством свята став парад школярів, які несли у своїх руках шістсот ліхтариків як символ віри у добро. Циліндри, квадрати, куби, фантастичні тварини і птахи – все це плоди дитячої уяви, які додали місту особливого магічного настрою.
Рушити сюди, до Майдану. Вони крокують, шикуються колоннами. Святомартинські загони. І це з сьогоднішнього дня вже стає традицією у місті Мукачеві.
Цей ліхтарик ми робили небагато. Ми, ми його робили три тижні. Це, на цьому ліхтарику зображені ангели, які зробили так, щоб е, дозволили, щоб е, святий Мартин е, зображався на нашому гербі.
З ліхтариками ми знаємо, що у давнину люди виходили і освічували путь. Тобто це є символ добра, символ людської благодаті.
Від цього дня вважають, що молоде вино нового врожаю вже готове до споживання, а ще до столу подають смажених гусей.
Чому гуска? Тому що святий Мартин в свій час прийняв християнство, але вже в дорослому віці. І тоді Римська імперія володіла півсвітом, а вони були язичниками, ідолопоклонниками. І християнська віра дуже важко завойовувала своє середовище. І щоб показати, що гуска, яка вважалася святою, як корова в Індії, в Римській імперії, вона не така свята. Можна її зарізати з печі і смачно поїсти. І таким чином християни боролися з святиною Римської імперії, їхньої, їхнього віроісповідування тодішнього.
І, і дотепер воно так є.
Першу діжку молодого вина власного приготування відкрив міський голова Мукачева Золтан Ленділ і, згідно традиції, подарував його землі.
Теж вирощую виноград, роблю вино, мене ще батько цього навчив. І тому покропили землю за вдячність, це традиція, завжди ми так робили і будемо робити далі. Все життя любив Ізабелу, виготовляв, воно, цей виноград не потребує такого обходження, його не треба обробляти хімією. Тобто в мене в дворі і в саду, де на шпалерах виноград, хімії немає, я не хочу отруювати свою територію домашню.
Опісля почалось масове театралізоване дійство – середньовічні танці, лицарські бої і вогняне шоу. І головна легенда вечора, в якій йдеться про те, як одного дня Мартин зустрів жебрака, обгорнутого лахміттям. Святий зняв свій плащ, розрізав його мечем навпіл та віддав половину жебраку.
Він не хотів слави, він не хотів визнання, навпаки, він від цього ховався. Ну це якраз те, чого, чого його, що він взяв від Ісуса. Хотіло бися брати навіть приклад зі святого Мартина, дивитися усередину себе.
На столі у День Святого Мартина має бути не тільки перше вино цього сезону, а й обов'язково смажена гуска. І це не випадково. За добрі справи, які робив Мартин, його вирішили посвятити у сан єпископа, але він відмовився і сховався у загоні для гусей. Містяни шукали його з ліхтарями і факелами, а коли проходили біля загону, гусі загоготали і видали Мартина. Ось так організатори свята реалізували і просвітницьку мету. Для мукачівців же День Святого Мартина стане щорічним, а для католиків усього світу це свято вважається останнім перед Різдвяним постом. Інсбрук займає не перше місце у переліку міст, які варто відвідати.
Innsbruck ist an sich nicht unbedingt das Reiseziel erster Wahl, wenn man einen Städteurlaub machen möchte.
Його привабливість не зрівняється з такими величними містами, як Венеція, Париж, Рим чи Відень, які пишаються сотнями визначних пам'яток.
Es kommt an Attraktivität sicher nicht an die stolzen Städte Venedig, Paris, Rom oder Wien heran, die mit hunderten Sehenswürdigkeiten protzen.
Але це місто має власну особливу атмосферу. Інсбрук, де проживають сто шістдесят п'ять тисяч мешканців, цікавий в першу чергу тим, хто прагне більше дізнатися про розкіш та красу середньовіччя.
Aber diese Stadt hat eigene, besondere Ambiente.
In Innsbruck, der einhundertfünfundsechzigtausend Einwohnerstadt im fernen Tirol, gibt es wirklich nicht allzu viel zu besichtigen.
Найвідоміший символ Інсбруку – золотий дах. Це еркер, який складається з дві тисячі шістсот п'ятдесяти семи позолочених шматків мідного покриття, що був споруджений за наказом кайзера Максиміліана Першого Ніколасом Тюрінгом.
Wer aber also Näheres über Reich und Schön im Mittelalter erfahren will, wird in Innsbruck garantiert auf seine Rechnung kommen.
Згідно історії, його спорудження закінчилось у тисяча п'ятсотому році. Фрески належать придворному художнику Йорку Кюлдеру.
Wir schlagen vor, entspannt und mit Interesse das Zentrum der Stadt zu besichtigen.
Тут зображені портрети Максиміліана та його двох дружин в оточенні придворних танцюристів.
Jeder von zahlreichen Touristen besichtigen unbedingt wohl das bekannteste Wahrzeichen Innsbrucks, das Goldene Dach.
Герби, символи та знаки, які вкривають фрески, відображають самовпевненість Максиміліана. Золотий дах повинен був розвіяти усі чутки про очевидну жорстокість кайзера і виконував функцію глядацького ложи під час вистав та урочистостей, щоб цим самим кайзер зміг показати себе народові.
Der mit zweitausendsechshundertsiebenundfünfzig vorher vergoldeten Kupferschindeln gedeckte Prunkerker wurde als Auftragswerk unter Kaiser Maximilian der Erste von Nikolaus Thöring errichtet.
Старе місто зберегло свій середньовічний характер. Величні околиці будинків з розкішними фасадами створюють прекрасний фотосюжет. Чарівна столиця землі Тіроль, безперечно, варта того, щоб її відвідати, і охоче пропонує вашій увазі велику кількість визначних місць.